Sto piena, lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per...
Звичайна рослина може перетворити прогулянку з вашими чотирилапами на а, дорогу у клініку. Вона лізе в очі, вона лізе в вуха, ця рослина, пробиває шкіру і навіть мандрує тілом, залишаючи біль, запалення і навіть загрозу життю. Соціальні мережі зараз просто переповнені відосами з жахливими наслідками для саме собак. Як уберегти свого улюбленця від устюгів? Рослина устюг. Чули таке? Дізнавалась наша Христина Баковець. Її матеріал.
Маленький колосок і така величезна загроза для тварин.
Це рослина, яка може покалічити, а ще й гірше вбити вашу собаку.
Як вберегти свого улюбленця від трагічних наслідків? Остюк, устюк, устюг, по-науковому мишачий ячмінь, у народі – колосок. Український тікток переповнений відео від власників собак, де їхні улюбленці страждають від цієї рослини.
Кожна прогулянка як квест під назвою «Знайди всі колоски».
Але устюги, які просто причепилися до шерсті тварин, це далеко не найгірші наслідки з можливих. В ось цього песика колосок потрапив під шкіру і почав мігрувати.
За ніч у нас ось так надуло. Бачите, як сильно. Але наш лікар сказав, що це добре, що колосок почав созрівати і що вже можна їхати, збиратись потрошки і оперувати його.
А це відео однієї з ветеринарних клінік. Песику півроку безуспішно лікували отит, а виявилося, глибоко в усі застряг той ж славнозвісний устюг.
Страшно, звичайно.
Так, Анастасія, власниця восьмимісячної Молі, коментує кількість колосків, які зараз ростуть на вулиці. Особливо, каже дівчина, після всіх відео з наслідками, які також бачила.
В Тіктоці, в Інстаграмі, може, там пару відосів. Що з чоловіком розмовляли, що коли гуляємо, ми іноді без повідка гуляємо. То якщо бачимо, що вона десь біжить, то ми одразу її забираємо.
Дуже пильно слідкує за своїм лабрадором Роні Людмила, особливо після ситуації, яка нещодавно сталася з песиком у її подруги.
Каже, погуляли, прийшли додому, нібито нічого, собака не, вони не помічали за собакою змін. А потім, каже, почав щось собака головою крутити, набрякло око.
І е, прям набрякли, собаку почало турбувати. І каже, ми звернулися, це було вечір, вони в цілодобово звернулися. І їм надали першу допомогу, з ока достали, прям в глибину зайшла колючка.
А оцей малюк Чихуахуа Чівас про те, що таке устюги і як вони роблять боляче, знає не з чуток. Його власниця ще одна Людмила розповідає, після однієї з прогулянок Чівас добряче настраждався.
Він плакав, коли ми його мили. Потім подивились, витягнули і обробили, і носив носочки.
Ветеринарний лікар Вікторія Шерстюк каже, з початком літнього сезону до них чи не щодня приводять тварин з колосками в тілі.
Найчастіше це вухо, уражається вухо. Напевно, це номер один із кейсів, які ми маємо. Зараз вже є класні прості відеоскопи, коли ми можемо так, і власник переконається, що ми його не обманюємо, бо видалення устюка – це тотожно наркозу. Тому ми візуалізуємо, як правило, переконуємось з власником, що це є ця проблема, і далі вже діємо з наркозом і достаємо цей устюк.
Але бувають випадки, коли устюг як голочка проникає під шкіру собаки і починає мігрувати.
Під час того, як потрапляє устюк в міжпальцевий простір, в тканину, відбувається запальний процес. Відповідно, власник звертається до ветеринара, ми, як правило, ставимо дренаж і починаємо промивати, лікувати цей локальний процес запальний. Через декілька днів ми бачимо інший запальний процес, але вищий. Це говорить про те, що устюк піднявся вище і ми його не знайшли. Умовно, ми можемо такі запальні реакції спостерігати до тих пір, поки уже процес, ну, кінцево ми його не витащимо.
Якщо ви помітили, що колосок стирчить з тіла улюбленця, можете обережно спробувати дістати його пінцетом. Якщо ж устюг вже досить глибоко проник під шкіру, одразу звертайтеся у ветеринарну клініку. Аналогічно із ситуаціями, коли бачите, що песика турбує вухо чи око. Також контролюйте собаку на прогулянці. Дивіться, де саме він бігає, якщо відпускаєте з повідця, та обходьте місця скупчення цієї рослини.
Ото, знали ви таке? Ну, просто трошки в шоку, але ми вас поінформували, друзі, раптом що. І дійсно, звертайте увагу на те, де ви гуляєте зі своїми підопічними, що це за ландшафт, і що це за чагарники. Звісно, що за малими то не встежиш і не вгледіш, коли побігло, то в хащі якісь, і то дочекаєшся, де воно то бігало, де воно то понабралося. Але вже критично можете ставитися до того, як почувається собака. Та не отіт треба, мабуть, лікувати, виявилося лікувати від того, що потрапила ця рослина в організм. Тепер все знаєте більше. Ну і більше будете знати після вікторини. Увага, питання.
У якому українському місті розташована найбільша в Європі сонячна електростанція? А. Харків, Б. Кам'янець-Подільський, В. Нікополь.
Знаєте, як mm. круто, коли, от, наприклад, у вікторині міста а, проявляють свою, скажімо так, і винахідливість в аргументуванні, а, чому ви так відповідаєте. Ну і з іншого боку, проявляєте свою обізнаність. Наприклад, Житомир щось знає більше про Нікополь, тому що ми запитали, а яка найбільша електростанція сонячна є в Європі і розташована в українському місті. А що це за місто? І от кажуть, а, привіт із Житомира – це Нікополь. Ну, щось знають. А хтось пише, що це Харків, а хтось пише Кам'янець-Подільський. Все розділилося в Інстаграмі, а на Ютубі.
В, в Ютубі пишуть Енергодар, пишуть далі Нікополь, Слонецька, Шакірова, Нікополь, Велесова, Нікополь, Кочерга, Нікополь.
О,
А,
ну, а в Енергодару не було в переліку варіантів відповіді, хоча зазначимо, що це тимчасово окуповане росіянами українське місто, і воно є містом-супутником для Запорізької атомної електростанції. Мабуть, ви так от трошечки, мабуть, в цей бік та мислили. Але менше з тим, давайте почуємо правильну відповідь.
У якому українському місті розташована найбільша в Європі сонячна електростанція? А. Харків, Б. Кам'янець-Подільський, В. Нікополь. Правильна відповідь А. Харків.
Та-да, маємо правильну відповідь. Отже, зараз детальніше пояснимо, чому саме така.
Давай.
Харків – індустріальне місто, але в його межах немає настільки масштабної сонячної електростанції. Цей варіант нам не підходить. Кам'янець-Подільський відомий своєю фортецею, але не сонячною енергетикою. Цей варіант також не підходить. А от Нікополь справді мав найбільшу сонячну електростанцію в Європі. Вона була збудована в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це наша правильна відповідь.